Спортивна подія року для кожної громади під гаслом «З Україною в серці, з вірою у Збройні сили України». У Тростянці відбулись обласні спортивні ігри, присвячені тридцять четвертій річниці Незалежності України та сімдесятип'ятиріччю спортивного товариства «Колос». Змагання увійшли в історію рекордним призовим фондом в один мільйон гривень.
Переможе сильніший. Всім успіхів, всім перемог. Слава Україні!
У спортивних іграх приїхали позмагатись вісімнадцять команд з громад Вінниччини. За перше місце команда-переможець отримала триста тисяч гривень, за друге – двісті тисяч і за третє – сто тисяч гривень. За участь у змаганнях кожна громада отримала двадцять тисяч гривень. Головні меценати спортивних змагань – благодійний фонд М Х П «Громаді» за підтримки громадського об'єднання «Ми – Вінничани».
Ми вже десять років займаємося розвитком громад, і тому ми розуміємо, що спорт є невід'ємною частиною цього розвитку і відновлення. І ми е, хочемо винагородити наші громади, які приймають участь у таких гарних змаганнях, які розвивають спорт, які розвивають громади. Всі, хто приїхав, всі, хто приймали участь, отримують по двадцять тисяч.
Відкриття змагань розпочалось із вшанування загиблих героїв та запалення вогню спортивних ігор. Призові кошти, а саме мільйон гривень, в громадах будуть використані на закупівлю інвентаря, оновлення інфраструктури та підтримку спортивних заходів на місцях.
Компанія на сьогоднішній день е, виділяє великі кошти на підтримку саме розвитку спорту, розпочинаючи від спортивного інвентаря, який ми часто даруємо колективам будь-яким, чи то дитячим садочкам, чи то школам, чи то вже спортивним, які сформувалися об'єднанням, спортивна форма, організація поїздок на якісь змагання.
Олександру п'ятдесят сім. На змаганнях він представляє Крижопільську громаду. Учасники жартують, сьогодні він наймолодший. У категорії «Ривок гирі» чоловік зайняв третє місце. Каже, у спорті вже понад сорок років. Це і дозволяє досягати результатів.
Кожного року ці самі змагання в серпні місяці. Це називається ривок гирі, гвардійський ривок. Р дванадцять ще по-другому. У мене було шістнадцять чоловік, по-моєму, шістнадцять чи п'ятнадцять категорії.
Ну, третій я.
І поки одні спортсмени тягали гирі, поруч вели інтелектуальні ігри шахісти.
В дитинстві в нас же ж не було ні інтернету, от потрібно було вечори чимось займати. От ми грали шахи, так привилася і любов <laughs> до шахів. Шахи, такий, знаєте собі, вид спорту, там потрібно і хитрувати, і мудрувати, там потрібно і зосередженість.
В рамках змагання проходили конкурси з гирьового спорту, дартсу, настільного тенісу, волейболу. Кожен знайшов собі дисципліну до душі.
Спорт в громадах розвивається в багатьох дуже якісно і дуже сильно. Тому я думаю, що ці ігри, вони надзвичайно потрібні не тільки для об'єднання. Це те, за що воюють наші воїни, це те, що ми показуємо, що країна живе, країна бореться, країна розвивається, молодь готується, молодь спортивна, молодь підготовлена, патріотична.
Під час заходу було підписано угоди про співпрацю між спортивним товариством «Колос» та Тростянецькою громадою, а також відзначення ветеранів спорту і активних діячів фізкультурного руху.
Люди хочуть сьогодні психологічного розвантаження, фізичного розвантаження. І якраз за рахунок цього ми маємо масовість. Ну і, безперечно, та спільна робота, яку ми проводимо з владою, з бізнесом, з нашими спонсорами, меценатами.
Дітки з різних куточків нашої області з'їхалися для того, щоб позмагатися, поспілкуватися, отримати якісь позитивні емоції, познайомитися, і в подальшому один з одним вони будуть спілкуватися, можливо, навіть товаришувати. Тому е, отакі заходи, які сьогодні відбуваються е, на підтримку наших Збройних сил України і хлопців, от, вони об'єднують.
Перше місце в змаганнях та грошовий приз у триста тисяч гривень виборола команда з Тростянця.
Тростянецької громади.
Учасники отримали грошові призи, подарунки, а головне – емоції та віру, що, об'єднавшись, Україна здолає все.